Buenos días. Lección número 2. Друзі, в першу чергу хочу подякувати всім вам за ваші добрі та надихаючі коментарі після першого уроку. Сьогодні ми поговоримо про слово «lección», яке ви бачитиме на кожному занятті, вивчимо голосні іспанської абетки, продовжимо знайомство із зрозумілими іспанськими словами і вивчимо іспанські особисті займенники. Напевно, ті з вас, хто вивчали англійську, знайомі з терміном false friend. Це коли якесь слово в іноземній мові нам здається дуже схожим на якесь наше рідне слово, але насправді має зовсім інше значення і деколи вводить нас в оману. Тому давайте запам'ятаємо одразу, що lección перекладається на українську як урок. До речі, пам'ятаєте, як читати подвійне «се»? Ми з вами вже знаємо два слова з минулого уроку – dirección і deducción. Сьогодні додаємо до списку слово lección. Друзі, важлива порада для вас. Коли ви вивчаєте нові слова, звертайте увагу на правильний наголос. 2-3 повторення вголос, і ви запам'ятаєте, як правильно читати. Ну і давайте вже трошечки зупинимось на слові número, номер. На мою думку, хоча фонетично вони звучать не однаково, але можна здогадатися, що número – це номер. Як гадаєте? Ну, а тепер розповім вам про типову помилку багатьох українців і не тільки. Це вимова слова «sangría». Як бачите, при написанні видно, що наголос падає на «і». Можливо, люди саме тому і помилково вимовляли «sangría», бо не бачили форму написання або не чули ніколи, як правильно читається це слово. Але ми знаємо, то, будь ласочка, говоримо правильно, з наголосом на «і», читаємо «sangría». Першим з впізнаваємих слів я вибрала альфабето. Друзі, подивіться, яке цікаве слово. Перша його частина збігається з українським словом алфавіт, а друга з його синонімом абетка. Але всі вони походять від перших літер грецької абетки альфа і бета, от іспанською вийшло альфабето. Ну, давайте тоді вже вивчимо і голосні іспанської абетки. Голосні іспанською буде vocales. В іспанській мові їх 5. А, Е, І, О, У. Як бачите, за звучанням вони практично однакові з українськими. До того ж, О в іспанській треба вимовляти так само, як О в українській, і в жодному разі не сповзати на А.
Бо погодьтесь, що color і calor – це не те ж саме. Зверніть увагу на color. Пам'ятаєте українську пісню «Два кольори мої, два кольори»? Погодьтесь, що навіть вимова дуже схожа. Слово «колоритний», до речі, має те ж саме коріння. Ну, я так само вам написала, як сказати іспанською різнокольоровий, а саме мультиколор. Добре, друзі, перед тим, як ми продовжимо обговорення іспанських голосних, я хочу зупинитися на одній іспанській приголосній літері, яка вимовляється точнісінько як голосна «і». Запам'ятайте, будь ласка, ця літера називається «І грієга». Дословний переклад грецька «і». «І грієга» означає грецька «і». Отже, «і» з крапкою та «І грієга» вимовляються однаково. Продовжуємо знайомство з іспанськими голосними А, Е, І, О, У. Але ж, друзі, ви скажете, Леся, а де ж наші Я, Є, И, Ї та Ю? І матиме рацію. Давайте дивитися. Літера Y, яку ми щойно згадували, допоможе нам перетворити іспанську А на українську Я, іспанську Е на українську Є, іспанську У на українську Ю і так далі. Читаємо приклади. Яте, єрно, йодо, юка. Ви, напевно, помітили, що фонетично іспанська вимова на початку слова сильніша за українську. До цього просто треба звикнути, повторюйте вголос, прислухайтесь до носіїв, це не складно. Але ж ви далі запитаєте, Леся, чому ти нічого не сказала за звуки і літери И та Й? І знову ви матиме рацію. Розбираємось. Друзі, дивіться, якщо ми говоримо про літери, да, тобто літери – це графічне виконання звуків. Да? Літеру «И» ми можемо написати іспанською, використавши літеру іспанську «Y», да, тобто графічне написання нашої «І» іспанською це буде «Y». Наприклад, в іменах або українських прізвищах, да, тобто там, де ми українською пишемо «і», іспанською ми напишемо «Y», це буде правильно. Тобто з графікою розібралися, а от фонетично звука «и» в іспанській мові не існує. Тобто, коли ми пишемо «Y», ми передаємо графічне написання, Але фонетично вони все одно будуть вимовляти її як І. Бо ми щойно сказали, що Y і І з крапкою читаються однаково. Да? Тобто, якщо іспанець буде бачити Y, він буде читати її як «ї», попри те, що ми там хотіли написати «и». Бо звука іспанського «и» не існує, і звука іспанського «ї» теж не існує. Але вам менше, менше вивчати. Цікавий факт. Літера Y вважається приголосною в наведених тут прикладах, а коли Y виступає в ролі союзу «і», наприклад, в фразі «tú y yo», або після голосних, як в слові «rey», то вона перетворюється на голосну. Але то так, друзі, трошки лінгвістики, бо мало хто з іспанців навіть про це знає, хіба що філологи. Друзі, настав час слів, які ви зрозумієте без перекладу. Готові? Я буду читати і робити паузу, а ви повторюйте за мною вголос, будь ласка. Починаємо. Argumento, atributo, autobús. Пам'ятаєте, на минулому уроці ви мали перевести мені на іспанську слово «автоматизація». Отже, вам ще один приклад написання та читання ауто. Слів, в яких є початок ауто. Щодо слова «azúcar», можливо, не всі з вас погодяться зі мною, що по ньому можна здогадатися, що це цукор. Але подивіться на написання та повторіть «azúcar» швидко декілька разів. Мені здається, що схоже. Тобто читаємо «azúcar». Так само і словом «cebolla». До речі, це не я помітила схожість з нашою цибулею, а мій тато. А на вашу думку, як вважаєте, схожі слова чи ні між собою? Читаємо cebolla, crema, criterio, entusiasmo, extracto, furgoneta, grupo, minuto, momento, progreso, talco, teatro, tigre, pánico, tirano, tomate.
Зверніть увагу, що більшість сьогоднішніх слів відповідає загальному правилу рода, за винятком чотирьох слів, які я раджу вам записати в зошит поруч з такими винятками з минулого року. Значить, ми бачимо сьогодні autobús, azúcar, tigre, tomate мають чоловічий рід. Таким чином, друзі, ви сьогодні ознайомились не тільки з схожими словами, але і з новими. Їх небагато, то ви їх швидко вивчите. Друзі, нагадую вам необхідність самим читати вголос всі ці слова, звертаючи увагу на правильний наголос іспанською. Якщо хочете повторяти за мною, ви можете передивлятися відео, ставити паузу і йти далі. Щодо повторення, я хочу вам запропонувати ще одне нове слово сьогодні. Trabalenguas. Trabalenguas. Це скоромовки. Trabalenguas. І давайте вивчимо одну скоромовку дитячу іспанську. Я прочитаю її спочатку повільненько, а потім прискорюсь. Так само раджу і вам. Перший раз читайте повільненько. Головне, щоб ви усвідомили, правильно прочитали слова, поставили наголос, а потім трошки швидше, швидше і швидше. Попробуємо? Давайте. Tres tristes tigres tragaban trigo en un trigal. En tres tristes trastos tragaban trigo tres tristes tigres. Ну, перший раз більш-менш, я не помилилась. Давайте ще швидше. Tres tristes tigres tragaban trigo en un trigal. En tres tristes trastos tragaban trigo tres tristes tigres. Майже. <laughs> Ще раз спробуємо. Tres tristes tigres tragaban trigo en... Бух, я, бачите, пішло. Ще раз. Tres tristes tigres tragaban trigo en un trigal. En tres tristes trastos tragaban trigo tres tristes tigres. Ще раз спробую. Tres tristes tigres tragaban trigo en un trigal. En tres tristes trastos tragaban trigo tres tristes tigres. Bien. Бінго. Получилось. Останній раз получилось. Пробуйте. Можете змагатися з вашими діточками, з членами вашої родини. Давайте я вам перекладу приблизно так значення цієї скоромовки. Значить, три сумних тигра ковтали пшеницю на пшеничному полі з трьох сумних мотлохів. Ну, трасто – це таке слово, воно дуже універсально, це може бути якийсь сосуд, але це щось непотрібне або старе. Да? Далі. Ковтали пшеницю три сумних тигра. Чекаю на ваші коментарі і так само записуйте, як у вас це виходить, і будемо змагатися.
Сьогодні ми розглянемо ще одну тему, а саме особисті займенники. Друзі, не ігноруйте, будь ласка, граматичні назви іспанською мовою. Я завжди писатиму їх двома мовами. І це важливо, аби вам було легше структурувати отримані знання і граматику. Ну, як завжди, в кінці кожного уроку я на десерт писатиму вам нову мовну термінологію. Ви можете завести собі зошит також, де будете її записувати, аби уникнути мішанини в майбутньому. Мені здається, такий зошит стане вам прекрасною шпаргалкою, якою ви зможете користуватися, якщо забудете щось або для повторення. Отже, сьогодні ми вивчимо особисті займенники. Іспанською це називається pronombres personales. Pronombres – це займенники, personales – особисті. Друзі, ще напрошується одне зрозуміле слово. Persona іспанською, українською особа, persona. І давайте перекладемо решту колонок. Отже, singular – це однина, plural – це множина. Попри те, що порядкові числівники ми будемо вивчати пізніше, сьогодні ви вже бачите три з них, а саме primera, segunda, tercera з закінченням на «а» для жіночого роду, а чоловічий рід буде так само, тільки замість «а» на кінці буде «о». Primero, segundo, tercero. Перший, другий, третій. Да? Так, друзі, ознайомимося з цією таблицею і коментарями. Я читатиму іспанською. Отже, перша, друга і третя особи однини yo, tú, él, ella, usted. Зверніть, будь ласка, увагу і запам'ятайте, що tú і él завжди пишуться із знаком наголосу, коли tú – це ти, а él – це він українською. Ви дізнаєтесь трошки пізніше, це важливо, це зручно і важливо. Usted – це ввічливе звертання на ви в однині, і в іспанській мові ви – це третя особа. Переходимо до множини. Тобто перша, друга і третя особи множини я читаю nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellas, ellos, ustedes. Ustedes – це ввічливе звертання до кількох персон, з кожною з яких ми на ви, а vosotros, друга особа множини, вживається, коли ми звертаємось до кількох персон, з кожною з яких ми на ти. Тобто, коли ми кажемо vosotros або vosotras, це значить, ми звертаємося до друзів, до родини, до людей, з якими у нас близькі стосунки. Да?
Так, давайте повернемось до першої і другої особи множини, а також до ellas і ellos третьої особи множини. Дивіться, в іспанській мові вони мають особисті займенники для кожної статі. Ви помітили nosotros, nosotras, да? Тобто, дивіться, на прикладі, якщо дівчата кажуть «ми», іспанською це буде nosotras. Якщо хлопці кажуть «ми», це буде nosotros. Якщо ви звертаєтесь до групи дівчат, ваших друзів, ви кажете vosotras. Якщо ви звертаєтесь до своїх друзів-хлопців, ви кажете vosotros. Те ж саме стосується третьої особи множини займенників «вони». Якщо вони – це жінки, ми кажемо ellas. Якщо чоловіки, кажемо ellos. Ну, просто, да? Це трошечки відрізняється від української мови, але, в принципі, певна логіка є. І мені здається, це не важко вивчити. Дивіться далі. Да. Напевно, ви запитаєте, а як казати, коли йдеться про групу, де є і дівчата, і хлопці? Друзі, я з вами поділюсь тим, як мене навчали в школі іноземних мов, а саме, коли йдеться про змішану групу хлопців і дівчат, вживається займенник чоловічої статі, тобто nosotros, vosotros і ellos. Саме так говорять іспанці, і ви самі це можете почути, якщо живете або були в Іспанії. Да? Тобто, якщо ви там гуртом з вашими друзями або однокласниками, або там колегами, да, і у вас там є чоловіки, жінки, ви кажете nosotros, да? Або якщо звертаєтесь, кажете vosotros. То, або якщо ви кажете про них, третя особа, кажете ellos. Да? Тобто ellos мається на увазі і жінки, і чоловіки. Ідемо далі. Друзі, наш другий урок добігає кінця, то за традицією на десерт наведу вам сьогоднішні граматичні терміни, до яких ми будемо повертатися в майбутньому за потребою. Давайте прочитаємо pronombres personales, vocales, consonantes, singular, plural. Буду вдячна за вашу активність в навчанні, за підтримку каналу і зустрінемось на наступному уроці дуже скоро. Hasta pronto!